Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». Та реплейчик надіслав нам Сівако двадцять вісім на СТБшечки на карті Проха, зустрічний бій в команді з бабахою, в нубочки. Давайте дивитися, що цього вийде. У нас є двадцять сім ББшок, двадцять кумулів, три фугасика. Цікавенько, цікавенько. Дуже цікавенько. Проха, на, проха не на ЛТ, як то кажуть, нас такого ще не було. Отака історія, їдемо в центр. Ні, їдемо на горку, я так розумію, да? Їдемо на горку, окей. Якщо на горку, це дуже круто, мені самому цікаво подивитися, що там буде на горці. Дуже давно їздив на горку. Е, взагалі. Нереально давно їздив на горку, тому самому буде дійсно цікаво подивитися, що з цього діла всього вийде у нас. І так, і так, і так, поки ми їдемо, нагадаємо, що ви також може, можете надіслати свій реплейчик на коментування, як оце цей, чи на розбір помилок. Обов'язково треба вказати, е, який ви реплей хочете отримати, коментування чи розбір помилок. Трошечки воно відрізняється. Е, комен-, розбір помилок також є на каналі, можете подивитися. Обов'язково має бути майстер-осик, якщо на коментування. Якщо на розбір помилок, то майстер не обов'язково, але бій має бути цікавим. І <clears throat> обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри, щоб він відкривався коректно у мене. І за символічний донатик я його запишу і е, викладу на канал. Контакти є в описі, тому кому цікаво, пишіть, е, уточняйте всі моменти. От такий момент, от такі діла стосовно цього всього. І ми якраз заїжджаємо тим часом на горочку. На горочку заїжджали, там тинашечка підставлялася, але ми не влучили. ББшечка доволі довге-, довгенько у нас летить, якось так от. І туди ця удець прожимається, удець прожимається, це <clears throat> оці піджимчики тут перекопали все, да? Е, удець піджимається у нас і висвічує противнички. Ще й дає, походу, він урон, да? Нічого собі наглость. А може і не він там, можливо, кінь там. Якось так от. Ну, поки що м, наш герой на СТБшки стоїть АФК. Не знаю, наскільки воно ефективно виїжджати на, на горку заїжджати, насправді. <clears throat> Ну, до речі, туди інблайнди, туди снаряди не долітають. Дальність польоту снарядів сімсот метрів у грі, тому це абсолютно безполезне заняття. Тут по діагоналі буде, я не знаю скільки, два кілометри, напевно, відстань до, до цих кущів, які він блайндить, тому це абсолютно безкорисна затія. І <clears throat> вирішують, ага, ось воно що тут Михайлович, як то кажуть. Вирішують всі піджатися ці, товпою, да, і в цей момент світяться якраз е, тяжики на центрі, е, і Йох отримує потилицю, чи задню нижню часть спини, скажімо так, якось так. <clears throat> Тисячку получив по спинці. Але альфа двісті дев'яносто один всього на все вилетіла, блін, СТБшечки. От така от. Так, є, ух, така полувертушечка хороша, хороша, зайшла по кайфу. І дивіться, тут, походу, буде у нас якийсь масовий агресивний пуш, чи що? Щось так цікавенько все розвиває, розвивається на горі. Просто дивіться, всі, всі танки заїхали в низину. Хм, хм-хм-хм. Інтересно, як то кажуть, інтересненько. Ці тончики заїхали в низинку, блін, якось так.
Ну і зупинилися, ну і зупинилися, ну і зупинилися. Зайняли позиціонку, ці рельєфчики, ну, не знаю, тут важко сказати, там, я сам тут ніколи не граю, тому що так заїжджаєш в яму і ти не можеш нічого зробити. М-м, не хочу і чарфутюра обіжати, тому назвемо це геніальний мув від нього. <laughs> Тут в нього ж є інформація, що тут всі танки просто. І він вирішує так от вилізти на все лице. Ну ладно. <laughs> Живий лишись на тому добре. Хороше е, просто ТНашечку, да, вже тим, тим часом накидала тисяча триста шістдесят чотири урончика, да. І команда зелених на секундочку вже програє з рахунком один три. Отак от. Знайшли ПМочку, фугасик ПМочку. А де фугасик? Е, help me, як то кажуть, у нас фугас, фугаса вкрали по дорозі. Два фугаса відправив ПМ-ку, жоден не зайшов. Ну, обідно буває, що поробиш. Ну, в цілому краса, красиво на реакції зразу ПМочку побачив, зразу мозги чух-чух, інтуїцію прожали, ну, точніше, фугасику інтуїції перезарядили. І... Але, але рандом каже, не, братан, ти не правий. Оп! Телочка сюди, хороша тичка, єсть, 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 єсть. І тут можна Йоха ще пробувати ловити, де він там катається по цих усіх рельєфчиках. А нічого собі там пікселя підставляє. Ну це так. А, а на авось, як то кажуть, а вдруг залетить. <clears throat> Так роз... А, я поняв, там Йох ховається за, за маленьким домиком, який ламається, до речі, до речі. Фугасик, нічого собі. ПМ-ку в кущики. Не знаю, ви знаєте, я не бачив розрива снаряда. Бистренько так перекинувся, не знаю, не знаю. Можливо, зайшов фугас на самому то ділі. <clears throat> Можливо, і фугасик залетів на самому то ділі. Так, є скат, сідеться танчик на справа. На оцей, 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 оцей. Ага, тут чарфутюрчик не йметься йому, да? Не знаю, народ, чесно кажучи, чесно кажучи, це, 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 оця гра на горки, ну, щось мені здається, абсолютно малоефективна, абсолютно малоефективна. Куди вигодніше грати в центрі карти, там, де, ну, типу, в районі суперконя, ти звідти зможеш стріляти і друг, що і по горки, і по тому флангу зможеш кидати. Такі от, ну, такі от моменти. Ну, чомусь мені здається, що на горку їхати це поганий, поганий мув на цій карті. Да, в центрі карти ти будеш світитися, по тобі арта буде працювати, але мені чомусь здається, що все-таки в центрі краще відігрувати. От бачите, ми приїхали, у нас, дивіться, подивіться просто на це, дивіться, Тіма приїхала, вже сідеться половину хпшника, В чотири пів хп, Обсидіан пів хп, е, Кунзик взагалі шотний, Удис пів хп, да, це наша СТБшка, що фулова. Просто заїхали туди рельєфи, всі хп просрали, ну, типу, не пропушили, нічого не зробили. Ти, ну, максимально слабий мув, на мою думку, ну, не знаю. Я туди не їжджу, народ, як то кажуть, і вам не рекомендую.
Да, там в центрі коня лупашить, лупашить арта. Чому так жорстко лупашить? Тому що він один там. Давайте пришвидшимося, поки буде просто перекатка. Я так розумію, це перекатка буде просто валею, і із-за того, що рахунок два чотири, е, терпіть, поки прийти противник до нас доїде. Да? Ну окей. До речі, проха без ЛТшок. До речі, проха без ЛТ. Я так розумію, він поїде. А ні, стоп, а може він світить буде? А ну давайте дивитись. Можливо, він вирішив на СТБшки посвітить? Хм, цікаво, цікаво. Цікавенько. Можливо, вирішив на СТБшки посвітить. Якщо вирішив посвітити, це прям, прям, прям буде геніальний реплей, я, я вам так скажу. <laughs> Прям це буде геніально. І походу таки, да, йому це вдасться. Походу таки. Ні-ні-ні, ти що, дядь, в таких кущах стоять і стріляти. Ну, це максимально, що то це самовпевнений двіжуха якась, прям максимально самовпевнена двіжуха. <clears throat> Ну, це не, ну, чи, як мінімум бабаха противників ще жива, а ти це так от сюди стріляєш, тебе ж як ізі міг зачекати. Ну окей, надіюсь, таких більше слабих муїв не буде. Надіюсь. Так, є СТБшка, цікаво, чи це засвіт нас. О, СТБшка сто двадцять перший. І це не наш засвіт, да? Це, це походу, вафля сама засвітила. Ну тут просто сімдесят метрів до противника. <laughs> Це жесть, звісно. От грилька вже ми маємо, мали підсвітити. Добирає гриля і сейвиться. сто двадцять перший поїхав. Ну, в принципі, логічно. Ну, окей, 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 добро, добро, добро. Забрав, забрав, забрав. Е, зробив два фрага хороших. Тепер тут чашки оці терпіть від арти прийдеться трошечки. Це а, артобат, це дев'яточка. Без барабана, циклічка в нас. Ну, не знаю, не знаю, дуже важка гра, насправді, дуже важка. Наскільки я знаю, СТБшка не відрізняється, вроді би, якось там супермаскуванням. Не пам'ятаю її Т Т Х, дуже мало в мене на ній боїв, і вони щось в мене всі якісь каряві. Ну, окей, допустим, допустим, ця людина краще за мене грає і краще знає, що робити в цьому бою. Ну, як мінімум, вже насвітив сімсот вісімдесят, а настріляв двісті і дав два фрага. Ну, добре, добре. Опять таки ризиковий ультрапостріл, ти що? І знову не світиться, нічого собі. Це що за магія? Чому ця СТБшка не світиться, альо? <laughs> Це жесть, я чесно не розумію. Ну ладно, ладно, окей, окей, СТБшка, яка світить на прохі. Ніфіга собі, чувак, тебе витримка. Офігеть просто. Нормально, ну кобру пересвітив, слухай, кобру пересвітив. тисяча шістсот асистика прилипла. <laughs> Окей. У противника лишилось шість ка хп. І як ми, як ми бачимо, там Три танка, по трьом танкам інформації є. Не світилась бабаха, СТРВ і борщик. Ну, і артуєчка, понятно. Опа, артобатік. Ну, це не, братан, це конечно. Ух, бабаха хорош. Бабаха хорош, хорош. Артулечку зняла. А, я понял. Мені, я дивлюся це. І убійця дві тисячі вісім. До речі, він мені також реплей засилав. Я знаєте, що скажу? Е, СТБшка просувається вперед по КД ар... е, бабахи, дивіться. <laughs> Е, щось типу такого. Бабаха зарядилася, СТБшка поїхала. Ну, трошечки, ну зараз тут це, трошки в них що то роз, розсинхрон якийсь пішов. А моя ТЛка, ну, типу, ТЛка рухалась, сама засвітилася, да? Ну окей, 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 окей. Я чекаю, що те, цей, коли бабаха засвітиться, саме цікаве. <coughs> Саме цікаве в цьому бою, коли засвітиться бабаха. Капець він, звісно, по прохі катається між кущами, це жесть просто. Наскільки лакер, це, ну, словами не передать. Ну тепер же бабаха то заряджена у нас. І там, до речі, ще хтось є, бачите, там дерево впало. Там дерево впало, там ще хтось є. Ну, чувак, ну куди ти спішиш? Дядь, ну куди ти спішиш? Те, союзник тільки що розрядився. Ну хто сюди давати буде урон? Ну хто? А так, ну, союзник міг би такий хороший шот зробити. ПТшки не поїдуть у вас. Ну не знаю, тут вони могли такий красивий взводний бій зробити насправді. Прям нереально красивий. Типу, бабаха зарядилася, все, брат, я готовий, їдь. Я зацілив, готовий. Тільки першу, тільки лампочку ловить бабаха, зразу туди шотик прилітає від союзник. Такий красивий міг би бути бій. Ну, трошечки ще добачу, ну, розсинхроном ідуть. <clears throat> Ну, бачите, то бабаха союзна тут добрала, але ж це могла бути фулочка. Насправді. Чомусь мені... Підождіть, підождіть. Коли борща там дерева падало, да, і це, походу... А, це ТЛ-ка була. Чому мені здається, що він не дочекав угол і СТРВ осталася в куточку? От чому мені так здається? Що СТРВ десь там в районі А два, А три залишилася. От у мене така чуйка є. Яка не світилася, чомусь мені здається, що вона там. Ну, подивимося. Можливо, помиляюся. Ну, трошечку надамажили. п'ять триста насвітили, хорош арту добрав, ну і певно. Ну, я ну, мені реально, реально говорю, СТРВ, походу, забули в куту там. І він кут не дочекав. Чи ні? Кидай. Щас прилетить від, від ПМки, да? Уф, ПМочка мажить. До речі, тисяча двісті хп. Ось, сто дев'яносто сім хп, по-моєму, походу фугас залетів. А, таки да, таки стрімер, е, як то кажуть, лохи позорився. Є інфа по СТРВ, все. Щас бабаха зацілить з мостика, і він її підсвітить, і просто буде офігенно. На взводик десять фрагів, да? На взводик десять фрагів, дуже круто. Дуже круто, на взвод десять фрагів. Бабаха вже цілить, вже це все ці моментики.
Став тільки СТБшечки піджаться. Ну, блін, ну красиво. Красивий бій дуже, да, базара ноль. СТБшка, як така, психонула. Ну, бабаха, ну. Блін, освітилась, прикинь. СТБшка просто стояла, стояла, ну, типу, Сівако зрозумів, ну, типу, я думаю, розуміє, що на горі стоять, це просто уйня якась. ЛТшок немає, говор, е, ну, а точніше, ЛТшки були, да, ЛТшки поріпалися, да. ЛТшок немає, гов, каже, світить алею. Він так і зробив. Дуже красиво це все, ну, розіграли бій. Отак, отак треба робити, на, грати на танках, а не стоять на алеї до талого. Ну і це буде п'ятий фраг для СТБ. А, ну да, п'ятий фраг для, для СТБ, коли арта є. Ну, коротше, дивіться. Ладно, давайте так тоді підсумуємо фраги. дванадцять фрагів на, на СТБ, Бабаху і Арту. Просто втрьох, по суті, вбили всю команду противників. Дійсно цікавий бій. чотири ка урона видимого, п'ять шістсот видимого асистика у нас. М, Дуже хороший бій. Мені сподобалось, особливо цей мув, що СТБшка не побоялася поїхати посвітити по кайфу. Давайте дивитися підсумки цього боя. І за підсумками у нас чотири фрага, чотири тисячі п'ятдесят чотири урона і шість тисяч триста дев'ять е, фінального асиста. Получається більше десяти тисяч е, сумарки на СТБшки, на профі. Реально круто. Дозорний медалечка, медалька брати по зброї. Коса смерті на секундочку, да, нормально сипануло. Ну, тут, понятно, боєць, е, цілказівник, це така історія, да, і вогонь на ураження, це понятна історія. Ну, от реально, от, якісний, бляха-муха, геймплей зайшов. Щось останнє це стріплейчики пишу, просто от всі бої такі культурні, акуратні, знаєш, прям, ти що? двадцять дев'ять пострілів, ну, блайндів багато, чотирнадцять попадань, е, тринадцять пробивань, пробиттів, якось так. Пробивань, бачите, пише. Ну, получається, правильно, що я говорю. От якось так, майже тисяча чотириста досвіду, not bad, not bad. А якщо так, бабаха, совзводна, сім попадань, шість пробиттів, чотири вісімсот урончика. Просто вдвох зіграли, по суті, по факту. І арта, до речі, дві тисячі сімсот, нормально, насправді нормально навалякали по цьому всьому моментику. Дуже прикольний бій, насправді. Ну, як в сенсі от розігровки хороший, не якийсь там там упер, упер, бупер, настрільний там мікромомент, так, якийсь там піксель, я просто так тихенько в певний момент зібрався і поїхав сидіти алеї, що насправді правильно. От якось так от, народ, от, якось так. Нагадаю вам, що ви також можете надіслати свій реплейчик на коментування, як оце, чи на розбір помилок, який є на каналі, можете подивитися, да. На коментування обов'язково має бути майстер розсик бою, на розбір помилок майстер не обов'язково, але Бій має бути цікавий. І обов'язково вкажіть, що ви хочете побачити: коментування чи розбір помилок. От якось так. Всі контакти будуть в описі, кому цікаво, пишіть, е, уточняйте деякі моменти. Е, і да, обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри, щоб е, відкривалося коректно. І за символічний донат я його запишу і викладу на канал. Отакий, народ, момент стосовно всього. всього. І на цьому все. Беріть себе, все буде добре, все буде Україна.